Кому та навіщо потрібні ці молди, а особливо навіщо вони потрібні, якщо ми все ліпимо ручками? Плюс, а як же вірно працювати з цим інструментом? От сьогодні ми в цьому короткому відео зараз структуруємо всю інформацію. Отже, навіщо потрібні такі інструменти молди? Багато хто займається декупажем, декором пляшок, різноманітною біжутеркою. І ось такі а, маленькі помічники, як я їх можу називати, вони чудово нам допоможуть скоротити час. Якщо дуже багато ліпки, дуже багато комерційної ліпки, то тоді вони можуть стати на бекграунді, тобто на дальніх планах гарними помічниками. Звісно, я, коли ліплю навіть замовлення комерційного характеру, я все рівно всі листочки проліплюю ручками. Це і цікавіше, і це моя особиста якби терапія, тому що це неймовірно заспокійливий, гармонізуючий процес. Ви просто ніколи не зможете навіть працювати з молдами, якщо ви в такому розтріпаному стані, так? Тому глинка – це чудова терапія. Але якщо ви хочете почати все-таки ліпити, працювати, зрозуміти, як комбінувати елементи, от, наприклад, робота з фоторамками, знову шкатулочки різноманітні, але ще як ліпити ви не знаєте, оце чудовий варіант, як ви можете зайнятися цим видом терапії для себе вдома. Тобто ви берете, купуєте будь-який ось такий молдик, який вам сподобався. На картинках зазвичай вже є квіточки чи листочки, чи ті елементи, які вам подобаються. І просто берете, розминаєте глинку і вминаєте гарнесенько, так, ловесенько вминаєте в ці інструменти. Тому що ось такий вид творчості, для чого він ще потрібний? От, наприклад, ви вважаєте себе некреативною людиною, хоча я вважаю, що всі креативні. От я не зустрічала навіть люди, які переконують, намагаються переконати мене, що я не вмію ліпити, я не творча. Ви все рівно творчі, тому що, ну, я ж вас бачила, так? І ви дійсно творчі, талановиті, але вам потрібен поштовх, вам потрібна, можливо, віра в себе, вам потрібна підтримка. І от коли ви дістаєте ось такі квіти з готових молдів, насправді правильно і якісно затрамбувати в молд це теж буває проблематично, щоб без пузиріків вся текстура гарно передалася. У мене вже є відео, як правильно трамбувати в молдики, щоб все було гарненько. Але коли ви починаєте, дістаєте, воно вже все висохло, потім у вас всі гарненькі елементи ви будете з'єднувати, ви будете тренувати естетику, ви будете комбінувати елементи так, щоб вам подобалось, ви будете напрацьовувати ось ту наглядність, так? Ви підете в Pinterest, ви надивитесь картинок, ви зрозумієте, які кольори з чим поєднуються, з чим не поєднуються, скільки вам листочків потрібно до цієї квіточки, і це вже буде першим кроком напрацювання естетичного погляду. І мені здається, ось молди для цього ідеально підходять.
Плюс наступне, для чого вони ідеально підходять, ви будете жмакати глинку, ви зрозумієте, чи можете ви працювати з цією глинкою, чи ні. Перш чим вбивати собі нерви, а чи хочу я цією глиною працювати, а у мене нічого не виходить, вже ось такі трамбовки, розминки, вони будуть давати сенсорні відчуття. І таким чином ви зрозумієте, хочете ви з цією глинкою заглиблювати знайомство чи не бажаєте. Але результати виходять ось такі неймовірно гарні. Як обирати молди, як працювати з ними, я залишу посилання під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду буде багато чого цікавого із сфери ліплення, глини та глинотерапії. Пам'ятайте, що краса народжується в вашому серці. Руки тільки відтворюють те, що в вашому серці та голові. Творіть та надихайте.